Доброго дня! Сьогодні буде йти мова про оптопару TCRT5000. Її часто називають датчиком лінії, датчиком відстеження положення або відстеження перешкод, датчиком наближення. Незалежно від назви, ми маємо справу зі звичайною оптопарою. Синій – це світлодіод, який працює в інфрачервоному діапазоні випромінювань. Чорний – фототранзистор. Світлодіод та фототранзистор розділені між собою чорною, непроникною для променів перегородкою. Схема підключення зображена на наступному рисунку. Світлодіод своїм анодом приєднаний через резистор 220 Ом до напруги живлення. Катод світлодіода до землі. Таким чином, світлодіод світиться постійно. Колектор фототранзистора через резистор номіналом від 4,7 до 10 кОм приєднаний до напруги живлення, а емітер до землі. До катода фототранзистора також приєднаний аналоговий вихід. Звідси відбирається сигнал. Принцип роботи фототранзистора полягає у тому, що при потраплянні світла на базу фототранзистор відкривається і в колі колектор-емітер починає протікати струм. Поки фототранзистор закритий, тобто коли світло не поступає, на аналоговому виході ми будемо мати плюс 5 вольт, зважаючи на те, що аналоговий вихід, в принципі, приєднаний до напруги живлення плюс 5 вольт. Коли світло потрапляє на базу фототранзистора, він відкривається, починає протікати струм і напруга стягується на землю. Зі збільшенням освітленості бази ступень відкриття транзистора збільшується, при цьому на аналоговому виході будемо мати зниження напруги. Підсумуємо, коли на базу не потрапляє світло, на аналоговому виході маємо плюс 5 вольт. Коли світло потрапляє, значення напруги зменшується. Більше світло, менша напруга. Давайте розберемося, як працює TCRT5000 на прикладі відслідковування чорної лінії. Світлодіод постійно випромінює світло.
Коли давач розміщений над білою лінією, світло відбивається від основи і потрапляє на базу фототранзистора. База освітлена, напруга на аналоговому виході є низька. Чорна ж лінія, завдяки кольору, навпаки, поглинає світло, а значить, на базу фототранзистора відбите світло практично не потрапляє. Значення напруги на аналоговому виході зростає. Так само пристрій фіксує і наближення до певного об'єкту. Чим ближче до об'єкту, тим більше світла відбивається від нього, менша напруга з'являється на виході. На базі TCRT5000 існує кілька різноманітних зборок. Це датчик відстеження серії MH, датчик лінії ROB1, Q033, Line tracker FC123, датчик відбиття HW006 та інші. Можна виділити загальні характеристики таких зборок. Робочий діапазон відстаней знаходиться в межах від 0,5 до 15 мм. Довжина хвилі інфрачервоного випромінювання 950 нанометрів. Максимальний постійний струм випромінювача 60 мА, падіння напруги на випромінювачі на світлодіоді 1,5 вольта, максимальний постійний струм через транзистор 1000 мА. Діапазон робочих температур від мінус 25 до 85 градусів Цельсія. Такі давачі можуть мати або 3, або 4 ніжки. Деякі з них мають 3 ніжки. Дві з них, VCC і GND, є спільні. Це є ніжки для підключення живлення. VCC підключаємо до напруги живлення, GND до землі. Різниця полягає в третій ніжці. Деякі давачі мають третю ніжкою D0, деякі out. В цьому полягає їхня різниця. Вихід out – це звичайний аналоговий вихід, про який ми вели розмову раніше. Для підключення до плати Arduino з'єднуємо його з аналоговим входом плати і працюємо як зі звичайним аналоговим сигналом.
Теоретично на контакті OUT вихідна напруга змінюється від 0 до 5 вольт. Практично діапазон напруги значно менший. Будемо визначати його експериментально. У давача ROB1 третій контакт – це D0, цифровий вихід. Давайте розберемося, звідки береться цифровий сигнал. Для цього подивимося на наступну схему. От ми маємо TCRT5000 і його аналоговий вихід. Сигнал з аналогового виходу подаємо на компаратор LM393-1. Компаратор, ось так він виглядає. Компаратор – це пристрій, який приймає на свої входи два аналогових сигнали і порівнює їх. Якщо сигнал на прямому вході плюс є більшим за сигнал на інверсному вході мінус, компаратор видає на виході сигнал високого рівня одиничку, тобто встановлює плюс 5 вольт. Якщо сигнал на вході плюс є меншим, чим на мінус, то компаратор встановлює 0, приєднує до землі. Точку спрацювання, або іншими словами, порогове значення напруги на інверсному вході маємо змогу регулювати за допомогою підстроєчного резистора, або, як його ще називають, потенціометра номіналом 10 кОм. В результаті на виході з компаратора ми отримуємо цифровий сигнал нолік або одиничку. Коли на базу фототранзистора потрапляє відбите світло, на цифровому виході маємо 0. Коли відбите світло не потрапляє, маємо на виході D0 одиницю. У датчиках MH серії маємо 4 контакти. Традиційні живлення VCC та GND, а також і цифровий контакт D0, і аналоговий контакт А0. Зверніть увагу на оцей давач MH серії. Це є його схема, і бачимо, що фототранзистор зашунтований конденсатором.
Ідея встановлення такого конденсатора, ось він є на схемі, і ось тут він є на фотографії. Ідея його встановлення полягає в тому, що розробники старалися зменшити кількість шумів, знизити вплив різноманітних шумів на покази датчика. Але одночасно це приводить до того, що швидкодія даного давача зменшується. Тому у випадках, наприклад, коли хочуть робити тахометр, можна цей датчик випаювати. Пристрій буде працювати, проте потрібно встановити додаткову світлову ізоляцію такого давача або проводити математичне опрацювання результатів вимірювань, або робити і одне, і друге, все залежить від задачі, яка перед вами стоїть. З теорією ніби розібралися. Давайте переходимо до практики. Підключимо аналоговий вихід давача до аналогового входу А0 і почнемо зчитувати сигнал з аналогового виходу. Перепрошую. При цьому програма має наступний вигляд. Проводимо ініціалізацію серійного порта, зчитуємо за допомогою команди analog read з аналогового входу А0 інформацію і поміщаємо значення в value sensor. Зрозуміло, що значення змінної value sensor може змінюватись від 0 до 1023. Виводимо отримане значення у серійний порт. Безумовно, що має бути ще 11 рядок і закрита фігурна дужка. Давайте подивимося, як працює це на практиці. От є давач. Бачимо, чорні лінії чергуються з білими, а також маємо лінії з градацією. Прошиємо плату Arduino і запустимо монітор порта. Маємо значення. Коли я переміщаю до чорної лінії і знаходжуся над чорною лінією, бачимо, що значення у мене зростає. Коли продовжую рух і переходжу знов на біле, значення зменшується. Точно так само, якщо я буду рухатися вздовж градації сірого. Бачимо, що значення змінюється. Давайте я трошки поставлю ось тут. Ось так. І починаємо рухати.
Знову ж таки, покази в значній мірі залежать від відстані. От я поставлю ближче і бачу більш чіткі значення. От рухаємося. Таким чином, покази залежать від відстані, яку так в ручному режимі трошки тяжко утримувати, залежать від температури, залежать від інших факторів. Давайте я зараз відображу ці самі покази на плотері. І не буду взагалі рухати. Так, одну секунду, давайте я очищу монітор. І ще раз запущу плотер. От, я давач не рухаю. Ви бачите, як змінюються покази давача. Це є реакція на різноманітні шуми, які наявні в кабінеті. Також датчик реагує на температуру, на іскру особливо. Знову ж таки, зверніть увагу, камера сприймає оце інфрачервоне свічення. Око його не сприймає. Знову ж таки, якщо я піднесу запальничку і почну слідкувати, що буде, бачите, покази так само пішли вниз. Тобто може реагувати на запальничку, може реагувати на інші речі. От я забираю, і покази пішли вверх. В будь-якому випадку шуми мають значний вплив на покази даного давача. Давайте подивимося, як на графіку відображається. Ну, знову ж таки, можна зрозуміти, де в нас є чорна лінія, де є світла лінія по показах давача. Видно, зараз буде видно, що чергується чорна і біла лінія. Проте ще раз наголошу на те, що є значні шуми.
Знову ж таки, для зменшення впливу шумів можна встановлювати додатковий оптичний захист, можна проводити математичне опрацювання результатів вимірювань. Також можна використовувати різноманітні декодери. Все залежить від поставленої перед вами задачі. Тепер зверніть увагу на цікавий момент. Нехай нам потрібно в серійний порт виводити не значення змінної value, а значення напруги на контакті output. Здається, все просто. Зважаючи на те, що... Давайте поекспериментуємо. Наприклад, мені потрібно виводити в серійний порт не значення змінної value sensor, а значення напруги на аналоговому виході. Здається, все ніби просто. Для цього я введу змінну вольтаж і значення, отримане після аналого-цифрового перетворення, я помножу на 5 вольт і поділю на 1024. Таким чином, якщо у мене значення змінної value sensor 1024, то буде одиниця помножена на 5, буде мати 5 вольт. Якщо 0, буде мати 0 вольт. Тобто змінна вольтаж буде змінюватись в діапазоні від 0 до 5 вольт. Давайте подивимося, якщо зараз я прошию і подивлюся на значення з монітору порта, я бачу VDE 2,0. Рухаю давач 1,0, 0. Ну, нелогічно, щоб напруга на аналоговому виході змінювалася з кроком 1 вольт. Значить, є якісь помилки, значить, щось неправильно. Знову ж таки, якщо кількість нулів після коми є замала, я можу тут просто дописати, нехай у мене буде 4 значення після коми. Прошиваю і знову ж таки бачу 0, 1, 2. Змінна вольтаж у мене змінна дійсного типу, а працює як цілого типу. Тут треба просто вказати, щоб один, наприклад, дільник був дійсного типу. І тепер, якщо я прошию, я отримую коректні значення. От бачите, вже є точне вимірювання напруги.
Тому, якщо ви маєте справу з змінними дійсного типу, старайтеся, щоб десь і в формулі були дійсні числа. От, власне, це і відображено на наступному слайді. Наступна програма, яку ми з вами напишемо, це вчимось працювати з D0. Для цього контакт, вихідний контакт цифровий D0 під'єднаємо, ну, наприклад, до сьомого піна плати Arduino і пропишемо ось таку програму. Внаслідок того, що програма є дуже проста, я докладно на ній зупинятися не буду. Думаю, що зрозуміло. Якщо змінна detect внаслідок виконання функції digital read буде одиниця, це означає, що на базі немає світла, тобто ми знаходимося над чорною лінією. В іншому випадку біла лінія. Знову ж таки, є точка спрацювання. Ми наближаємо датчик до чорної лінії, і в певний момент він спрацьовує, перекидає з чорної лінії на білу чи навпаки. От, власне, цю точку можна регулювати за допомогою ось цього потенціометра. Буде або раніше, або пізніше спрацьовувати. Знову ж таки, дані давачі можуть бути використані для влаштування роботів, які рухає по лінії, оптоенкодера, визначення швидкості обертання певного вала, наприклад, датчик відстеження смуги, влаштування датчика виявлення перешкод, датчик у пристрої подачі паперу в принтері, безконтактний вимикач. Тому попробуйте зробити наступні задачі. Створити безконтактний вимикач. Коли я підношу палець до давача чи до якоїсь поверхні, повинен запалюватись світлодіод. Коли я ще раз підношу палець до вимикача, світлодіод вимикається. Продумайте, як створити пристрій для контролю наявності паперу у принтері. Побудуйте графік залежності напруги на контакті OUT від відстані до білого аркуша. Підключіть до плати 8 світлодіодів і відображайте на них, як на еквалайзері, наближення до перешкоди. Чим ближче до перешкоди, тим більше світлодіодів горить. Навчіться керувати частотою моргання світлодіоду в залежності від відстані до білого аркуша. Значить, знову ж таки, попробуйте підключити 4 світлодіоди і 4 давачі. Коли давач знаходиться над чорною лінією, загорається відповідний світлодіод.
Цікавою є задача створити пристрій для визначення кількості обертів, які зробило колесо. Для цього на колесо можна наклеїти чорну смужку і рахувати, скільки раз було переключення з білої смуги на чорну. Трошки складніший пристрій, значить, для визначення швидкості обертання колеса. Так само цікаво тут, якщо швидкість буде велика, то знову ж таки подумайте про те, чи не варто забрати конденсатор, про який ми з вами говорили. Дуже цікавою є задача скласти програму для визначення кількості чорних ліній на аркуші. Проводимо датчик вздовж аркуша, на якому є чорні лінії, і плата повинна порахувати, скільки цих ліній було. Досить важливо також вивчити реакцію давача на чорні лінії різної ширини. Знову ж таки, оце все може стати вам в нагоді, коли ми далі будемо пробувати зробити робота, який їде по лінії. Дякую, на сьогодні все.